Мої вітання, друзі! Ласкаво просимо на канал "Затишний Всесвіт Спокою". Це простір, де ви можете знайти гармонію, внутрішню рівновагу та духовне відновлення. У цей непростий час особливо важливо починати день з надією, впевненістю і вірою в краще майбутнє. Ранкові афірмації, які ми підготували для вас сьогодні, допоможуть налаштуватися на позитивний лад, відчути благословіння Бога і захист Всесвіту, а також знайти внутрішню силу та спокій. Кожне наше слово і думка мають велику силу. Повторюючи ці афірмації, ви відкриєте своє серце для нових можливостей, наповните душу світлом і впевненістю. Нехай ці слова стануть джерелом вашої сили та натхнення. Вірте в краще майбутнє і відчувайте, що ви, ваша родина, ваш дім під надійним захистом. Ви можете слухати ці афірмації де завгодно, по дорозі на роботу, під час ранкової пробіжки або в будь-який інший зручний для вас момент. Почнімо цей день разом, наповнюючи його любов'ю та світлом. Сьогодні новий день, сповнений надії та впевненості. Я відкритий для нових можливостей і вірю в успіх. Всесвіт приготував для мене особливий план на цей день. Я відчуваю внутрішню силу і готовий зустріти виклики дня. Мій новий день наповнений радістю та натхненням. Я захищений Богом та Всесвітом і відчуваю умиротворення у своєму серці. Кожен мій крок сьогодні буде успішним. Моя родина здорова і щаслива. Я оточений божественною любов'ю та підтримкою. Я вірю в себе і свої можливості.
Кожен новий день приносить нові перспективи у різних аспектах мого життя. Я почуваюся спокійно і впевнено. Мій дім під надійним, божественним захистом. Я вірю, що сьогоднішній день буде чудовим. Я відчуваю підтримку Всесвіту у всьому, що роблю. Кожна моя дія сьогодні буде успішною. Мій розум ясний та відкритий для нових ідей. Я вдячний за всі можливості, які приносить цей день. Я вірю, що все буде складатись для мене якнайкраще. Я захищений від усіх труднощів і завжди знаходжу рішення для будь-яких проблем. Мій дім наповнений божественною любов'ю і миром. Я вірю в свою унікальність і йду по життю впевненими кроками. Моя родина завжди оточена безпекою та підтримкою. Я відчуваю внутрішній спокій і гармонію. Сьогодні я зустріну нові можливості з відкритим серцем. Мій день починається з вдячності Богові та Всесвіту за все, що маю в житті. Я відкритий до благословень див цього дня. Божественна підтримка оточує мене у всіх моїх починаннях. Моя душа наповнена світлом і радістю. Я вірю у свій фінансовий успіх і вдачу у всіх своїх справах. Я отримую благословення Бога з вдячністю та відкритим серцем.
Я звільняюся від стресу та тривоги, відчуваючи спокій і гармонію. Кожен новий день наповнений щасливими моментами та позитивними змінами. Я захищений і відчуваю себе спокійно. Мої близькі здорові і щасливі. Я вдячний усім силам Всесвіту за кожен новий день. Кожна моя дія сьогодні буде успішною. Я починаю свій день з відчуттям радості та вдячності. Моє серце наповнене божественною любов'ю. Я приймаю нові виклики з впевненістю. Кожен мій день сповнений можливостями для зростання. Я в гармонії з собою і світом. Я відчуваю радість і мир у кожному моменті. Мої думки – це думки Бога. Всесвіт направляє мене на правильний шлях. Я випромінюю впевненість і силу. Я довіряю своєму внутрішньому божественному керівництву. Кожен новий день приносить мені нові відкриття. Я спокійний і врівноважений. Моє серце відкрите для любові і добра. Я приймаю дари Всесвіту з вдячністю та радістю. Я вірю в божественний план на своє життя і знаю, що все відбувається на краще. Я випромінюю світло і любов, і вони повертаються до мене. Я в гармонії зі своїм внутрішнім світом. Я створюю позитивну енергію навколо себе.
Я вдячний Богові за всі благословення. Я вдячний Всесвіту за все, що маю. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Друзі, дякуємо вам, що долучилися до наших ранкових афірмацій. Нехай цей день буде сповнений світлом, любов'ю та захистом. Якщо ви вперше в нас на каналі і вам сподобалось це відео, підпишіться на канал, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі. Для нас дуже важлива ваша підтримка та зворотній зв'язок. Бажаємо вам, щоб ваш день був наповнений радістю, миром та успіхом.